Християнство намагається зрозуміти, що наш світ означає, що ми означаємо. Це інший рівень взаємодії. Отже, мені не важко уявити, щоб науковець був християнином, а християнин – науковцем, оскільки християнин і науковець міркують про світ доволі по різному. Якби мені потрібно було дати дуже просту аналогію, то ось окуляри. Сподіваюся, ви бачите їх. Я сказав би, що наука це одна з лінз-окулярів, а християнство інша. І коли ви дивитеся на світ крізь обидві лінзи і наукову, і християнську, ви отримуєте стереоскопічне бачення, яке дає вам змогу знаходити відповіді на запитання про те, як наш світ влаштований. Що дуже важливо, але також і про те, в чому суть усього, чому життя важливе, у чому сенс життя. Отже, я вважаю діалог між наукою і релігією корисним, доречним, а в моєму випадку ще й дуже важливим.